Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» вашій увазі передача дев'ята з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, дорогі радіослухачі! Сьогодні ми розпочинаємо третю ланку програми «Шлях до свободи» «Мир з іншими людьми». Ми уже налагодили мир з Богом, мир з самими собою, і тепер ми будемо шукати цей мир з іншими людьми. Внаслідок неправильних взаємовідносин людина втрачає мир з оточуючими людьми. І в третій ланці ми будемо вивчати про те, як налагодити зруйновані відносини. Ісус віддав своє життя як за поганих, так і за хороших людей. Тому тільки Він може допомогти нам відновити зруйноване і навчить нас правильно сприймати людей. І сьогодні шостий крок – Господь, дай мені твій мир. Матвія, п'ятий розділ, сьомий вірш. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. В цьому кроці ми аналізуємо усі свої відносини. Ми прощаємо усіх, хто завдавав нам болю, і згладжуємо свої провини перед кожним, кого ми образили, не очікуючи нічого взамін. Минулого разу ми читали гімн любові, перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ з четвертого по восьмий вірш. І це місце писання потрібно написати великими літерами і повісити в домі на видному місці, щоб воно було кожен день у нас перед очима. І читаючи це місце писання, ми зможемо аналізувати себе, свою поведінку. Читаємо: любов довго терпить. А чи була я сьогодні довготерпелива? Не тільки по відношенню до свого чоловіка. Може, в черзі мене хтось дратував, може, в автобусі. Яка була моя реакція? Я поступала в любові? Чи була я сьогодні милостива до когось? Чи не шукала я сьогодні свого? Ми повинні отак аналізувати себе кожен день. Якщо ми не будемо аналізувати наші відносини з іншими людьми, вони ніколи не зміняться і не покращаться.
Аналізуючи свої відносини, ми будемо бачити, в чому нам потрібно мінятися, де я поступаю неправильно, а де я поступаю правильно. Ви будете бачити і зміни на краще. Одного разу ви побачите, що свекруху, яку ви раніше ненавиділи, сьогодні раді її бачити. Любов Божа допоможе вам любити людей. І ви побачите, як почнете робити те, що раніше ви не робили. І вам буде радісно від цього, що ви не насварили на свою дитину, не нагрубили своєму чоловіку, десь змовчали. І це переміни до кращого. Бог навчає нас аналізувати свої проступки, і добрі, і погані. Ми прощаємо усіх, хто завдавав нам болю. І це, напевно, найважче зробити. Особливо, коли цю біль нам завдають наші рідні, близькі, ті, заради кого ми жертвуємо собою, наші діти, яким ми посвятили своє життя, віддавали усе найкраще, наші чоловіки, яких ми любили від усього серця, виходили за них заміж. Ми хочемо, щоб вони не пили, а вони у відповідь грублять. І це дуже боляче, і це дуже образливо, коли люди завдають нам біль. Біблія говорить, Марка, одинадцятий розділ з двадцять другого по двадцять шостий вірш. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Бо говорить, щоб ми мали віру Божу. І коли будемо говорити до гори, а гора – це проблеми в нашому житті, проблеми наркоманії, алкоголізму чи будь-яка інша залежність, це страждання, хвороби, депресія, ненависть, непрощення – це гора. Це горе, яке прийшло в наше життя. І Бог каже, що коли ми маємо віру і скажемо цій проблемі «рушся в море», тобто йди геть з мого дому, з мого життя, і не будемо сумніватися в серці своєму, але повіримо, то збудеться нам по слову. І буде, що би ми не попросили. Ви уявляєте, яку сильну обітницю Бог нам дав?
Все, про що ви попросите з вірою, але з однією умовою. Коли ми стоїмо на молитві, ми повинні прощати, щоб і Бог простив нам. В іншому випадку Бог нам не простить. Він не відповість нам на нашу молитву, і ми не отримаємо те, що просимо. І це умова, яку нам ставить Бог. Без виконання цієї умови ми не отримаємо відповіді на наші молитви. Ми повинні прощати усіх людей, які коли-небудь завдали нам болю. Навіть коли ми праві тисячу разів, коли нас обідали. Якщо ми не пробачимо цієї людини, Бог не зможе відповісти на нашу молитву. І це умова Бога. І якщо ми прийняли рішення мінятися, прийняли усі зміни, які Бог хоче здійснити в нас, і ми погодилися з тим, що повинні мати Божий характер, що Бог наш Батько, і ми добровільно віддали Йому своє життя під Його захист, доля наших дітей в Його руках. І якщо ми хочемо, щоб Бог захистив нас від усяких атак і нападок диявола і відповів на нашу молитву, ми повинні виконати Його умову. І Його умова прощати, якщо ми маємо на когось якусь образу, навіть якщо ми праві. І це не просто умова Бога, це духовний закон. І Бог нам ставить цю умову для нашого ж блага, для того, щоб ми змогли отримати відповідь на нашу молитву. В духовному світі, якщо ми когось не простили, то ми зв'язані з цією людиною, де б вона не знаходилася. Можливо, це було дуже давно, але ви запам'ятали це. В духовному світі ви зв'язані, і Бог не може благословити ні ту людину, ні вас. Він не відповідає на ваші молитви. Але Бог хоче вас благословити. Він хоче відповідати на ваші молитви. Тому Він говорить. Друге послання до Коринтян, другий розділ, десятий і одинадцятий вірш. А кому ви прощаєте що, тому й я. Бо я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Фактично, до нас на групу приходять люди через своїх кривдників, через тих, хто завдавав їм найбільшого болю. Діти, в яких вони вкладали і сподівалися, що вони виправдають їх сподівання, але вони не зробили цього і завдали нестерпного болю. Чоловіки, за яких вони виходили заміж з любові і надіялися будувати щасливу сім'ю, але з цього нічого не вийшло.
Чоловіки, які покинули вас, це також наші кривдники. Може, ви розлучені. Та Бог говорить, що якщо ви сьогодні молитеся за своїх рідних і близьких, я прощу їх тоді, коли ви їх простите, бо інакше я не зможу благословити ні їх, ні вас. Вони не зможуть змінитися тільки тому, що ви когось не пробачили. І одинадцятий вірш говорить, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Бачите, якщо ми не прощаємо, ми відкриті для сатани, а нам відомі його задуми. Написано, що він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити, вкрасти нашу радість, вкрасти мир у нашому серці, убити наших дітей, погубити нас і наших рідних в пеклі. Але Бог зацікавлений, щоб ми були спасені і щоб була спасена наша сім'я. Прощення – це коли ти простив і забув. Коли ми приходимо до Бога, то ми насправді приходимо такі грішні, якщо бути чесними самим собою. Я, наприклад, саме такою і прийшла до Бога. Але тим не менше Бог простив мені мої гріхи і сказав, що не згадає їх. Якщо би Бог не простив мене, то я сьогодні не змогла б вести цю передачу і ділитися з вами Словом Божим. І Бог нам говорить, що ми так само повинні навчитися прощати. Нараз до нас приходять жінки і говорять, та я йому пробачила, я йому все пробачила. Якби ти знала, скільки він мені зробив зла, скільки він гуляв, скільки зраджував, бив мене, пропивав усю зарплату, одного разу поїхав з тією, потім з моєю подругою був. Я йому все пробачила. Та ні, дорога, якщо ти все це перераховуєш, ти не пробачила. Пробачила, значить, забула. Старе уже пройшло, тепер усе нове. Якщо ми перераховуємо, що зробили нам наші кривдники, знайте, що прощення у нас ще немає. Значить, нам потрібно прийняти рішення прощати і ніколи не згадувати. Значить, нам не потрібно проклинати друзів наших дітей. Часто батьки звинувачують друзів своїх дітей чи їх батьків, дзвонять мамі, твій знов прийшов до мого сина і споїв його. Але це не є прощення, це не є любов.
Ця мама така ж нещасна, як і ти. І цей хлопець, який прийшов і приніс півлітру твоєму сину, так само нещасний, як і твій син. За нього потрібно молитися. Йому потрібно розказати про Ісуса. Не виганяй його, а скажи: синку, зайди сюди, ти знаєш, вихід є. І тому нам потрібно об'єднуватися і стояти в проломі за цих дітей, за друзів наших чоловіків. Тому сьогодні нам треба засвоїти цей урок. Урок, який говорить, що існують духовні закони. І один з них каже, що коли ми стоїмо на молитві, то повинні прощати, щоб Бог відповів на наші молитви. Звичайно, це важко отак відразу прощати, але ми повинні практикувати це. Прийдіть до Бога в молитві і скажіть: Господь, у мене є це непрощення, я каюсь за своє непрощення, допоможи мені простити чи чоловіка, чи дружину, чи свекруху, чи якусь іншу людину. І Бог допоможе вам у цьому. Бог мусить бачити ваше бажання простити. І найголовніше сказати вголос: я прощаю цю людину, я люблю її любов'ю Ісуса Христа. Господь, я прошу тебе, спаси її від пекла. І ви побачите, як стіни непрощення рухнуть між вами і цією людиною. А ще краще попросити вибачення у ваших кривдників. Це найефективніше. Написати листа, або подзвонити, або зустрітися. І ви відчуєте цю, можливо, невеличку, але перемогу у своєму житті. Є ще інша категорія людей. Це ті люди, яких ми ображали. Адже є такі люди в нашому житті. І ми повинні загладити вину перед кожною людиною. Послання Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Бог вчить нас, щоб ми признавалися один перед одним у прогріхах і молилися один за одного. Для чого? Щоб зцілитися, уздоровитися. І ті люди, за яких ви молитесь, також отримують це зцілення. Щоб зцілились наші сім'ї, щоб ми самі зцілилися, зцілились наші душі, щоб в нашому серці не було ран. Нам потрібно признаватися один перед одним в прогріхах і молитися один за одного.
Недостатньо просто покаятися перед Богом, якщо ти когось образив. Біблія вчить нас признаватися один перед одним. Нам потрібно набиратися мужності підійти до цієї людини, до якої у тебе, можливо, була заздрість, чи ти неправильно щось сказав про цю людину, чи погано подумав про неї. Потрібно навчитися покаятися перед Богом, вибачитися перед цією людиною і зробити це щиро. Можливо, це не варто робити саме зараз. Нам потрібно просити мудрості і ведення Духа Святого, щоб зробити це в потрібний момент і правильний час. Не зразу, але можна в такому випадку признатися духовно старшій людині, якій ви довіряєте, але не тримати це в собі. Чому Бог нам радить робити саме так? Тому що нам легко просити вибачення, каятися перед Богом, якого ми не бачимо. Хоча насправді Бог живіший усіх живих, і від нього неможливо нічого втаїти. Від людини ми можемо щось приховати, не сказати, вона нічого не знатиме. А від Бога неможливо нічого сховати. Він усе бачить і усе чує. І прийде час, коли ми станемо перед Ним і дамо відповідь за кожний непокаяний гріх, за кожну невиконану заповідь. Чому Бог поставив нам таку умову, щоб ми признавалися не тільки перед Ним, але й один перед одним? Бо коли ти переступаєш, перемагаєш в собі цей страх перед людиною, тому що що в нас в основному не дає признатися в своїх поступках перед людьми? Це страх. Що про мене подумають, що про мене скажуть, а як я буду виглядати? І коли ми переступаємо через цей страх, ми таким чином підтверджуємо перед Богом, що для нас його думка важливіша, ніж думка людини. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Зцілення, звільнення приходить після того, як ми призналися і помолилися. А далі сказано, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ця ревна молитва після цього признання дасть дуже великий результат. Тому прощайте, коли маєте що на кого, щоб і Бог простив вам прогріхи ваші, тобто відповів на всі ваші молитви. А також признавайтесь один перед одним у проступках ваших.
Ці дві умови ми сьогодні повинні з вами засвоїти. Давайте ми з вами помолимося. Господь, я приймаю рішення простити всіх своїх кривдників і покаятися перед усіма, кого я образила. Навчи мене любити людей так, як Ти їх любиш. Міняй мене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача дев'ята з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.